Та-та-та-та-та-дам!
Ні, СМР не робиться так голосно.
Ой, ні, це я не хочу слухати.
Коротше,
Друзі, всім привіт!
ми раді вас вітати на нашому каналі.
Друзі, і в нас сьогодні кулінарне шоу. Що ви бачите перед собою? Це ялинка. І це ялинка. Це Віка, це Настя, а це яєчний білок, який я збивала власноруч в піну, щоб були оці, як його, до білих піків, коротше. До білих, ну, до білого, он до другий пункт.
То там не було такого. Тверді піки, але мені здається, що вже все, вже пора спішити.
Да. Ну, коротше. Піки є.
Настя просто сама збивала, і вона дуже цим пишається. Будь ласка, похваліть її в коментарях.
Ну, тому що це не міксером збивати, правда?
Да, це правда.
Давай, розпаковочка.
Нарешті.
О, що це тут таке? Я, до речі, минулого року такий будиночок збирала.
То що ж ти так дивуєшся? Вау!
Ми будемо їсти.
Нарешті.
Це наша вечеря, якщо що. Боже, як пахне.
Ой, воно так Вау, воно так гарно пахне.
Угу. Друзі, ви щоб знали, а скільки потрібно цієї, подивись, будь ласка, цукрової пудри висипати.
А не весь цей?
Бо мені здається, я з мамою не весь висипала.
До піни додати цукрову пудру і обережно перемішати ложкою.
Блін, я щось переживаю. До якої там маси воно пише?
Білкової.
І це потім нам треба буде в мішок пересипати, наскільки я пам'ятаю.
Частину отриманої помістити в мішок і за її допомогою склеїти елементи ялинки.
Воно як клей вже?
До білкової маси, що залишилась, додати води.
Машу?
Я не знаю. Бо шостий пункт — покрити білковою масою всю ялинку. Ця білкова маса буде перешкоджати висиханню продукту.
Я думаю, воно клейке.
Ну, воно щось не розчинилося від слова зовсім.
Спочатку нам треба його склеїти частиною маси, а потім нам треба її додати сюди води, і потім оцей пакет і...
І це тоді вже прикрашати, чи що?
Да.
А,
Спочатку клеїти треба. Де тут найбільше? Оце.
я думаю, що оце. Так думаю, що це дві однакові, да? Зараз ми порівняємо їх.
А їх, типа, треба отак в разнобой, наверное, ставити, да?
Я хочу порівняти, чи вони.
Да.
Ні, оце чуть-чуть більше. Тут постав.
Да.
Отако.
Да.
Ой.
Вроді склеїлось.
Наклеїлась.
І воно так гарно пахне, це капець.
Пахне? Да, кстати, минулого року я брала, мені взагалі здається, що я якийсь прострочений купила. Хоча, ну там, типу, термін придатності нормальний пише. Блін, круто.
Красиво.
Віка, ти перший раз робиш?
Да.
Я ялинку теж.
Ну, хіба не красота?
Та взагалі диво дивне. Мені зараз нагадує якихось американських оцих блогерів.
<laughs> You know?
Правда?
Girl.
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 Girl. Girl. You're right.
Друзі, пам'ятайте, у вас все вдасться. <laughs> Тому що, наприклад, ми, коли прочитали, що нам треба міксер, ми трошки засмутились спочатку.
Ми сьогодні весь день засмучуємося. Якщо чесно, я вважаю, що весь всесвіт проти нашого каналу. Бо тому що то, якими зусиллями нам даються ці відео, це не страшно.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Хіба після сьогоднішнього дня щось може настрашити? Ну, слухай, сніг теж падає. Це буде як сніг, а оце в нас верхушечка.
Ну да.
Поставимо.
Ну, давай.
Боже, яка красота.
Треба, щоб воно застило це все.
Дуй. <laughs> Та не на мені на руку. Ні.
Ні.
Ну ладно, я так підіжду. Що розкажеш?
Можна трішки водички сюди вже доляти, певно.
І робити це? А там скільки кондитерських мішків?
Один. Ти будеш прикрашати цей.
Я?
А у нас.
О!
А до речі, тут відкрито. А ножниці у нас недалеко десь?
Десь от.
Да, трішки води додаємо. А скільки трішки там написано? Воно...
Додати води.
Дякую. Ну, небагато треба, щоб воно не рідке було. Мікрос.
Ти любиш готувати?
Ні. Ну, о, мені здається, хороше.
Да?
Да. Ну, воно ж має, типу, малювати.
Ну да.
То я думаю, хороше. Я, ну, типу, не те, щоб я зовсім не люблю там готувати, але, ну, для рідних хіба що. Ну, тобто для...
Ну, та понятно, що не для званих вечер.
Ну, ні, на зану вечерю я б готувала.
Я б ні.
Так. Давай таку так, щоб потримай. Пробуємо виляти.
Мистецтво.
От, я не те, що не люблю готувати, мені просто, чесно кажучи, не прям сподобається сам процес готування, скільки часу потрібно затрачати. А ти?
Я люблю готувати тільки тоді, коли в мене прям якесь натхнення. У мене взагалі в житті періодами так, що я прям можу вдаритись в готовку.
О, да.
Але в цілому я більше люблю їсти.
Ну,
Якщо чесно, не люблю готувати комусь. Це надто велика відповідальність.
да?
Да.
А я навпаки, до речі, я б комусь ще, може, щось зготувала, але от собі буває так лінь. Бо знаєш, що сама можеш перебитися.
Та та, але деколи ж буває щось.
Можна я сюди поставлю? А, ні, то не беру.
Можна.
Ну, от таке готувати.
<laughs> Саме задоволення.
В принципі, давай над цим я тобі не зріжу.
Я, правда, не знаю, що мені. Можливо, спочатку силует ялиночки робити.
Да, як хочеш. Як тобі забажаю. Головне, щоб воно щось видавлювалося.
Ну, таке щось, давай більше мені зроби. Іра.
Не треба з нас сміятися.
А хто сміється?
Ну, я не знаю, я відчуваю, що хтось за кадром сміється.
Міша!
<laughs> Ні, ну, Міша, звісно, ну, він шеф-кухар проти нас. Ой, диви, як красиво.
А ми і не претендуємо. Мені треба це крутити, як знаєш, як в цьому, як в крутих відео.
Ай, давай.
Ти можеш поки займатися своїми справами, я покручу.
А в мене нема чим займатися.
Задавай питання.
Да, давай. Віка, яка твоя улюблена страва? Ну, різдвяна, новорічна.
Ми щось, здається, про це говорили. Різдвяна?
Ну да. Типу, що таке на свято готуєш. Ну, твоя мама там. Чи просто ти любиш піти в ресторан і замовити її?
Да, конечно. Блін, мені так хочеться сказати кутя, але я не люблю кутю.
Ти не любиш куті? Офігеть.
Слухай, а ти не бачила, що вона крива? А як ми так зробили?
А воно так має бути.
Хіба?
Ну, це щоб не зурочили.
Що? А як ми так?
Ти мене вирівнюй її, може, вже.
Ні, то чуть-чуть, поки вона ще не зовсім.
Ну, по-перше, це, я скажу так, що це Unreal зробити ось таке, ну, типу, взагалі.
Ну, вона крива сама по собі.
Тому що коржі не ідеальні рівні.
Да, оцей коржик кривенький.
А ти будеш оці штучки виводити, сніжинки?
Да, навірно. А що, не треба?
Ні, треба, як хочеш.
Може.
Блін, я минулого разу в таку фігову білкову масу цю зробила, а цього разу прям я пишаюся.
Ти бачиш, <laughs> як ти ростеш з кожним роком?
Да. Так, яка твоя улюблена страва?
Вареники.
Вареники?
Да, з картопелькою.
А з чим вареники? Тут обережно з цією зіркою, бо вона така.
А якщо чесно, я щось так в страх потеряла, що. Ну, почти красиво.
Може, не обводь її.
Кого? Я і не збиралась.
Зірку зверху. А, я дивлюсь, що там обведене. Де ви самі ліпите чи купляєте готові вже варенички?
Ні, бабуся сама ліпить. Бабуся в нас ліпить, ліпить.
А,
Ми ж не претендуємо тут на естетику.
ні. Це душа.
Бо, якщо чесно, я просто так кайфую зараз, що. А в тебе?
Ну, моя. Ой, я взагалі дуже люблю, я вже казала десь колись, мені здається, що я дуже люблю святий вечір. Я дуже люблю майже всі страви, які готуються на святий вечір. Чому майже всі? Тому що, оскільки це готуються пісні страви, то зазвичай дуже багато страв з риби.
Угу.
А так як я, хто мене добре знає, то не дуже люблю рибу, ну, взагалі її не люблю. Ось. То, типу, через то не всі страви. Я дуже люблю кутю, я дуже люблю капусняк, але той капусняк, що готує моя мама, тому що багатьох людей, коли я говорю слово капусняк, вони взагалі не таку страву собі уявляють. А мені складно пояснити, як це, тому що це треба попробувати, щоб зрозуміти.
Mm.
Ну, типу, от я люблю оце кутю, капусняк, блинчики, що готує мама саме в цей вечір. Потім я ще дуже люблю, я, до речі, на святий вечір я запікаю яблука. Ну, зараз ти трошечки скажеш, тому що вони з сухофруктами ще йдуть.
Угу. Ну, а що я зроблю?
Ось, і вони в мене взагалі дуже топ. І я їх дуже люблю. <laughs> Це не те, що я там себе хвалю, але це реально правда. Ось. А що ще я таке там люблю? Я ще дуже люблю тушену рибу, іменно на святий вечір. Вона чомусь дуже смачна.
Угу.
Мама ось бере хек, по-моєму, вона називається. І вона іменно її там тушить. А ще я, знаєш, яку страву я дуже на Новий рік люблю взагалі? Я дуже люблю Наполеон, коли мама готує. Я не знаю, от саме на Новий рік.
Mm.
Хоча у мами завжди смачні торти. Бо як відомо, наші мами печуть.
<laughs> Ми з тобою цей.
Рогами буцаємося, буц-буц. Блін, мені так подобається, як медитація, якщо чесно.
Да, мені, якщо чесно, теж, я прям би оце ліпила і ліпила.
А саме основне, друзі, що це не просто ти ліпиш, а ти ще це можеш з'їсти.
Да.
Зараз чайок поставимо з тобою, да?
Угу. А все, я, в принципі, закінчила. Так грустно. Може, ще щось прикрасимо?
<laughs> Що, вони смачні? Що таке? Як проставиться?
Ну, вони навіть не солодкі. Ну, хіба чуть-чуть. Так гарно.
Ну, потім сфоткаємо, друзі, вам прикріпимо, як у нас вийшло, бо я думаю, що вас видно, ну, не так круто, як нам.
Ну, вона вже не треба вже цього мішка, правильно?
Ні.
Моя робота закінчилась на цьому. Або ні.
<laughs> Не говори, гоп!
Ну, я не збираю.
Блін, а в нас же ж немає клейкої речовини. Все, коротше, хай стоїть.
Вона не буде стояти, вона падає. Давай я таку. Хоп.
Я піду ручки сполосну, тому що в мене липкі вони дуже.
А.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Вроді стоїть. На відміну від це.
Давай. Блін, буде пам'ять нам.
Угу. Я вважаю, що це був повний успіх.
Це просто супер було, я вважаю.
Так.
Відео вдалося на всі 100%.
<laughs> Якесь зізнання є?
Зірка падала.
Згадуємо бажання.
Все.
Супер.
Їмо.
Давай поділимо верхушечку. Я буду головою в сім'ї.
Ну, така вона.
Трошки черстве вже.
Угу. Не смачна. Ну, типа, надо чай хоча б.
Угу.
Ну, типа, вообще так сухо.
Дуже сухо.
Ні, воно не вартує цих грошей.
Ми заплатили 3000 гривень.
Ну, не 3000 гривень, але навіть на таку суму воно має бути смачне. Воно абсолютно не смачне.
Ну, може, воно довго стояло.
Та в нього там до листопада 25-го року пише термін придатності.
А, да? Ну, воно пахло краще, ніж воно на смак.
Воно мені гірке. Я розумію, це імбирне печиво, але я пробувала смачне імбирне печиво, але це не імбирне печиво.
Воно дуже сухе.
<laughs> Тому, друзі, і не друзі, а просто любі підписники.
Це наша, <laughs> я хотіла сказати, трилогія новорічних відео, але це неправда. Це чергове наше святкове різдвяне відео. Воно просте, домашнє та затишне.
Бо ми інакше і не вміємо.
Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і напишіть, чи хотіли б, чи взагалі колись робили ви таку імбирну штуку. Ну, типу, чи будиночок, чи ялинку, чи що там ще є.
І взагалі напишіть, як вам ця серія різдвяних відео новорічних, чи вам подобається, чи заходить, чи ріжете ви салатики під наші відео. Нам буде дуже приємно, якщо це так.
Да. Пишіть, якщо вони вам не подобаються, ви теж нам напишіть.
Да, напишіть, ми і не таке читали.
У мене камера брудна.
Я не бачу.
Верхня.
Хіба? Це ж просто цей. Ну що, хіба щось не так?
Ну, тут ні, ну, типа на картинці не видно, але воно.
А, ти знаєш, що це може бути? Білок встрелив.
Так пофіг. Тому чекайте наступне затишне відео. Давай не пока-пока, а всіх з Новим роком. Ні, з Різдвом. Ні.
З Миколаєм! Всіх з Днем Анни!
Просто давай з... Хорошо, давай пока-пока.
Ми вам дякуємо і всім пока-пока!